Друзі, всім привіт! Сьогодні за вікном у мене дощик, тому пропоную ставити чайник та смажити панкейки. Приступаємо. Для цього нам знадобиться 2 яєчка, вершкове масло, цукор, цедра лимону, розпушувач, кефір або молоко та борошно. Розпочинаю з того, що додаю в кефір розтоплене вершкове масло, 2 яйця, так, і 2 столові ложечки цукру. Значить, 4 чайних ложечки. Все. Тепер все це розмішую майже до однорідної маси. Ось так, досить. Тепер тут в мене просіяне борошно, додаю до нього 1 чайну ложечку розпушувача. Ось таку горочку. Так, розмішую. І прямо сюди до борошна натираю цедру одного лимона. Якщо не хочете лимон, додайте цедру апельсина або просто ваніль. Я хочу, щоб вони такі були сьогодні з цедрою лимона до чаю, тому в мене саме лимон. Все, натерли. Тепер нашу рідину додаємо до борошна і гарненько вимішуємо. Ось так. Все, наше тісто майже готове. Йому зараз треба постояти буквально десь 5 хвилинок. Якраз ми з вами за цей час гарнесенько розжаримо нашу пательню, щоб вона була дуже-дуже гаряча. І все. Будемо зараз смажити. Це буде дуже швидко. Все, друзі, подивіться, яке гарне тістечко виходить. Все. Зараз ставлю сковорідочку. Так, друзі, моя сковорідочка добре вже розігріта, то я беру тістечко на зовсім суху пательню. Ось так, наливаю тісто. Дивіться, який вам хочеться мати в результаті панкейк, чи великий, чи маленький. Я ось такі роблю середнього розміру. Так, і тепер чекаємо бульбашок зверху. Зараз ви подивитесь, як це все виглядає. Обов'язково ваша сковорідочка должна бути суха та чиста, без ніякого жиру. У нас хватає масла вершкового всередині тіста, тому ми вже додатково нічого не змащуємо.
Бачите, вже з'являються перші пухирці. Це значить, що ми з вами все робимо правильно. Дивіться, як швидко-швидко вони з'являються новенькі і новенькі. Зараз ще буквально декілька секунд і перевертаємо. Можна перевертати або просто виделкою, або лопаткою. Дивіться, як вам буде зручно. Так, бачите, зараз ми трішки так от піднімаємо краєчок, і в нас там вже дуже-дуже гарний колір. Оп! Перевернули, і дивіться, яка краса. Обсмажуємо з іншої сторони теж буквально десь зараз 30 секунд до однієї хвилини. Так, друзі, ось дивіться, яка в нас зворотня сторона. Тому я знімаю, перекладаю на тарілочку, беру знову своє тісто, наливаю і все так само продовжуємо. Так само готуємо наші панкейки. Друзі, тільки подивіться, яка от в мене вийшла краса. Рівно 14 штучок з цієї порції, так що можете спокійно подвоювати. Все з'їсться обов'язково, вони дуже смачні. Дивіться, які вони на розломі. Такі доволі пухкенькі, смачні, з цедрою лимончику, дуже ароматні. Тому готуйте, ставте свої лайки, вподобайки, підписуйтесь і до нових зустрічей, друзі. Бувайте!